Микола Сингаївський. Їжакова книжка. Співуча родина. У їжачка-лісовичка є свої улюблені птахи. І всі вони якнайближча рідня для нього. А до співів, як уже говорено, у їжака завжди серце відкрите. Кожен звук у ньому відлунює. Хто живе, той має співати. В цьому впевнений їжак. Інакше і бути не може. Та ще в лісі, де частіше і тихо, і сумно. І мелодія тут, мов промінь сонця. І життя без пісні тут мертва справа. Не життя, а животіння. І пташиний голос чи гарна пісня змалку наче озорюють їжакову душу. Вечорами він подовгу слухає солов'я. І часом навіть не знає, хто засинає раніше, чи соловей, чи він із солов'їною піснею. Та, напевне, все-таки соловей. Адже коли змовкає його чарівна мелодія, їжак лише виходить на полювання. Так уже склалось у їжака в житті, що солов'я, пісні його він слухає, а з зозулею розмовляє. Милується солов'їними трелями, а в зозулі про лісові новини розпитує. А ще ж відомо, що зозуля начебто кожному роки дарує. Скільки накує тих років, стільки й житимеш. І, либонь, не один їжачок прислухається, скільки ото віщунка налічить йому років. Якось лісовичок і про таке помріяв. От коли б вона та накувала стільки літочок, як у мене голочок, жив би я тоді цілу вічність. Щовесни зозуля чомусь поселяється неподалік від їжакової домівки, і життя тоді набирає мов би іншого ладу. На світанку їжачок повертається з полювання, задрімає натомлений, засне, наче мандрівник з дороги, а прокидається від того, що зозуля кує. Голосом, наче молоточком дзвенить у щось залізне. Чи, може, лише здається так їжакові? Та зозуля кує насправді. І відлуння далеко чути не одному йому. Багато хто прислухається, скільки і чого може накувати зозуля. Кожен своє згадує. А потім ще і ще дослухається та лічить, наче та ворожка правду каже. А ще і звірі, і птахи неодмінно хочуть порозмовляти з нею та й запитати дещицю.
Кожного цікавість охоплює. Зозуле, зозуле, чи скоро повечоріє? Питає їжачок у своєї знайомки. І чує у відповідь: Ку-ку, скоро, ку-ку, скоро. Через деякий час їжачок знову запитує: Зозуле, зозуле, чи скоро соловей заспіває? І знайомка не забариться з відповіддю: Ку-ку, скоро. І поки зозулиця зупиниться у своїх рахунках, дивись, уже й сонце до заходу повертає. Уже тіні та сутінки землею стеляться. Десь обізветься соловейко, нагадуючи, що він також поруч. Раз і вдруге викине свої колінця і сам відчує, що голос такий же дзвінкий та летючий. До нього небавом озветься знайомий лісовий чаклун з подібним голосом. Перемовляються, перегукуються. А голоси, наче дзвони, котяться луною навздогін, навперейми, один одного доганяють, перелунюються. І солов'ї мов би починають змагання між собою. У них від роду такі звичаї та випробування у співах. Слухає їжачок і думки свої зважує. Добре, що і зозуля, і соловейко мої сусіди, ніколи не сумно. Як соловейко відпочиває, кує зозуля, а коли зозулин голос притомиться, соловейко своїм розважає. Яка то насолода слухати цього чарівника співу! Звісно, кожна пташина свій голос має, по-своєму і пісню свою, і серце виспівує. З іншими радощі й незгоди свої ділить. Голосом неба торкається, а сили та дзвінкості від землі набирає. І дякувати тобі, соловію, що продовжуєш голос віщунки зозулі. Поки вона відпочиває, ти мене радуєш. Та й інші співці не замовкають. Гомонить, не вгаває твоя пташина рідня. Таке розголосся, що для всіх вистачить і радіння, і втішання. Он скільки дерев у лісі, і всі вони різні. Так і в сімействі пташиному. Тисячі голосів і ще більше мелодій. А серед них і для мене знайдеться улюблена їжакова. Тоді і ліс, і кожне дерево, і всяка звірина та комашина завмирає, дослухаючись до пташиного хору, до їхніх змагань. Тож не змовкайте ні соловейку, ні зозуле. Коли ви зі мною, то і я з вами.
Разом живемо, то разом і співати нам. Жаль тільки, що мого голосу не чути. Сумовито роздумує їжачок. Та за мить смутку мов би і не було. Разом жити, не сумувати, та ще коли поруч така родина співуча. Мандрівка до міста. Як сталося, що їжак забрів до міста, ніхто не знає. Може, зночі заблудився і не встиг до лісу дістатись. А може, це просто втікач. Жив у когось вдома, від молока не відмовлявся, а за лісом сумував. От і вхитрився втекти. Про все це лише йому одному знати. Знайшли ми з сином їжачка серед білого дня, незворушного, зачаяного. Лежав клубочком під кущами живоплоту. Спочатку подумали, що то забутий з учора м'яч. Придивились – їжачок. І що він шукав, сіромаха? Шукав та й заблукав. А чого хотів, не знайшов. Бігав навкруг будинку, ні притулку, ні затишку. Куди не ступиш – асфальт, де не притулишся – камінь. І мулько, і незручно, ні закутка, ні захисту. Находився, натомився їжачок, а тут і світанок на порі. Та швидко-швидко завісу підіймає. До лісу далеченько їжакові, та чи й виберешся з цього кам'яного мішка? Напевно, так і думалось у скруті, в самоті їжакові. А коли потрапив до кущистого живоплоту, вирішив, отут і перебуду до вечора. Тут їжачок відчув землю, пахощі листя, коріння дерев, наче знайома здавна рідна місцина. Зручнішої і не знайдеться у місті. Тут і перепочити можна, сказав собі їжачок, згорнувся клубочком, заплющив очі і заснув. Таким і знайшли ми його вдень, принишклого, сплячого. Здається, Сонько навіть не почув, як біля нього зупинилися люди і вголос розгадують, звідки він, яким побитом з'явився тут. Спробували поворухнути, котиться, як м'ячик. Намагались розгорнути, глянув лише одним очком і знову в клубочок згорнувся. Не ворухнеться.
Нехай спить, нехай дожидається свого вечора. Коли стемніє, володар ночі знайде собі стежку до лісу. Там йому і воля, і роздолля. А про свою мандрівку до міста він згадуватиме довго. Ще колись і їжачатам розповість, мовляв, слухайте та пам'ятайте, діти, кожен для життя обирає своє місце. Людині необхідна земля, будинки, рибам вода, птахові небо, а нам, їжачата, ліси та переліски та безмежний степ. Ось який він, одвічний гомінливий затишок наш, з рясною кроною над головою, з листям шерехом під ногами. І жити нам, допоки лісу та степу, допоки їх красу відчуваємо. Слухаємо таємничий гомін дерев та шелестючу розмову степових трав. У кожного від роду своя домівка і своє місце на землі.